Volvo S дев'яносто у версії plug-in hybrid. Це у нас максимальна комплектація, сама топова, саме жирне виконання Volvo S дев'яносто. Е, Версія plug-in hybrid. Е, Можна заряджати і проїжджати під- на одній зарядці чисто на електротязі в районі тридцяти-сорока кілометрів. Можна проїжджати комбіновано із бензиновим мотором. Тоді розход у вас буде в районі двох з половиною літрів. Е, Якщо можна взагалі ніколи не заряджати, вона все одно буде заряджатись від рекуперації, тоді розход буде в районі семи літрів. От ми каталися нею, її возили її на мойку, там трошки проїхались до салону, і реально розход сім літрів з кондиціонером, з пробками, от реальні умови. Передні, задні парктроніки, всі асистенти, версія Long. Тобто це сама топова S дев'яносто, яка може бути. двадцяті тапки на хорошій резині Michelin. Максимальна оптика. Е, далі максимальна проекція, е, панорамний дах, максимальна акустика bowers and wilkins, максимальні сидіння, L E D щиток приборів, Apple CarPlay, трьохзонний клімат-контроль, безключовий доступ, режими їзди. Я навіть не знаю, камери триста шістдесят. В принципі, в цьому автомобілі є все, що могла зробити компанія Volvo в дві тисячі сімнадцятому році. Так, далі. А ну, знімай з цієї сторони, я зараз сяду на той ряд і покажу, якісь є, які є приколи ще. Так як це в нас версія S дев'яносто, це в нас топовий седан, і у нас чуть-чуть скриплять двері. Із цього сидіння ви можете піднімати, точніше складати шторку на панорамі, можете відкривати цю ж саму панораму, можете закривати шторки пасажира, свої шторки, можете взяти оцього пасажира і впечатати його у торпеду. Прямо так. Це вже проблеми вашого пасажира. Так же само можна керувати задніми шторками. Так, далі є клімат-контроль для задніх пасажирів двозонний. По кузову ніяких нюансів у нас взагалі немає. Дверки я зараз зможу, все буде добре. Сервопривід кришки багажника. Так, ключ у мене. А він нам і не треба, в принципі. Все працює. Можеш пройтись по кузову, показати. Взагалі в нас ніяких ні царапин, ні вмятин, нічого. Машина просто рівнесенька, красивенна, як струна взагалі. Це от е, той преміум для такої невеликої категорії людей, іменно для тих, хто шарить. Просто як красивенно виглядає. Я, мабуть, навіть не буду нічого казати. Давайте вам покажемо, наскільки